Так, усім привіт. Ну що, ремонт у мене іде потихеньку, зараз покажу. Ось дивіться, ванну майже доробив, душову кабіну вон зібрав. Ось бачите, все працює, все в порядочку, все зачиняється, все нормально. Ось, ну, підлогу ще не робив, бо не привезли плитку. Це таке, обіцяли в п'ятницю, вже субота, ну, обіцяють вже в понеділок вроді. Так, з цією кабіною в мене був цілий квест. Розпакував. Зараз розповім. Так, розпакував її. Зараз я вийду. Інструкції нема. Став телефонувати туди ж, де я брав її, кажуть, та ми інструкції не кладемо, ми збираємо так їх. Я ж кажу, пробачте, ну ви збираєте, може, їх сотню, я перший раз цю штуку бачу в житті. Ну, зараз пошукаємо, скинемо на Viber. Скинули, ну така інструкція, що, ну не дай Бог, нічого не зрозуміло. Ну добре, що син таку саму збирав, то, коротше, по зв'язку і я зібрав її. Ну добре, так, що тут? Зараз покажу. Тут от побілив, ну, покрасив стелю перший раз. Ну, завтра подивлюся, тільки покрасив. Завтра подивлюся, яка вона буде.
Хто на ще не знаю, як воно вийде з неї. Чи побіліє, чи не побіліє, чи може другий раз прийдеться. Так, на кухні. Ну, на кухні тут ото труби тільки покрасили. Таке плінтуса зірвали. Ну, майже нічого не робили. Зараз зніму лінолеум, винесу. Ну і на сьогодні, мабуть, вже хватить. А, двері покрасили ще. Таке. Завтра неділя, будемо відпочивати. А сьогодні ото так підробили трохи. Ну, на сьогодні все. Оце все, що я зробив.